Цьогорічний День Валентина абсолютно не схожий на попередні. Однак навіть війна не завадила його відсвяткувати прилучанам. У міському будинку культури цього разу Валентинів день відзначили благодійним концертом на підтримку ЗСУ. Метою цього святкового концерту було зібрати якомога більше коштів на придбання позашляховика для прилуцьких бійців, які нині знаходяться на передовій. Для цього в МБК влаштували черговий аукціон, на якому свої лоти представили місцеві кондитери, митці та навіть лікарі.
Від мене як лот буде моя робота. Це ручна робота, професійна гігієна ротової порожнини. Взагалі сертифікат парний, тобто він розрахований на пару, там чоловік, дружина, дівчина, хлопець.
Благодійний концерт-аукціон пройшов традиційно за участі відомих виконавців міста. Не вперше вийшли на сцену МБК у День усіх закоханих Юлія та Сергій Дубовики. Вони 21 рік як подружжя. Вітати прилучан у цей день вважають вже своєю сімейною традицією.
Для нас це свято особливе, адже ми сімейна пара, і нам завжди приємно частиночку своєї любові, своїх почуттів передати нашим дорогим, любим глядачам.
Діаманти із очей твої падали, скажи мені чому собі зрадили, грали у любов.
Хочемо в це прекрасне свято привітати наших дорогих прилучан, дівчат, хлопців, всіх закоханих, люблячі пари, які ось уже багато років разом. Звичайно, хочеться побажати всім теплих почуттів, любові, ну і надії на нашу перемогу.
Повернулися на сцену цього разу і дві молоді мами-виконавиці, які до декрету у День всіх закоханих теж вітали місцевих і гостей міста зі святом.
Я думаю, що згадувати про кохання під час війни – це найголовніше, тому що ми воюємо за мир і воюємо за те, щоб у нас була любов.
Ми віримо в перемогу, ми знаємо, що ми переможемо. І в наступному році, День Святого Валентина, ми вже будемо святкувати з перемогою.
Задля ж перемоги цього разу у міському будинку культури на благодійному аукціоні, приуроченому Дню закоханих, на потреби ЗСУ зібрали майже 12 тисяч гривень.